Назарій Семенюк. Курортне полювання. У Галини з Миколою звичайна сільська сім'я. Дім, город, свині та корови. Просвідку нема, весь час займала одноманітна робота. Тяжко трудяться, бо треба тягнути дітей-студентів. Нема чого грішити, гроші є, бо все домашнє Галя через день возила на базар. Якось у неї купувала сир елегантна жінка. Галя, глянувши на її манікюр, задумалась. А коли сама його робила? Певно, ще як дівкою була. Навіть у перукарню не ходить, бо кума Валька вдома підстриже. Життя йде. А що крім корів та свиней бачила? Напав жаль на Галю. Захотілося якоїсь розради, тож зайшла до куми. О, тебе сам Бог послав, зачувши її нарікання, зраділа Валя. Корови ніде не дінуться. Колька твій, чоловік роботящий, і видоїть, і на пашу вижене. А я тобі цікаву роботку підкину. Моя університетська подруга хоче за кордон гайнути, але не має на кого хату лишити. І не так хату, як трьох котів. Просила мене, щоб їх погляділа. Та в мене з дитинства алергія на них. Чужих людей не хоче пускати. В неї шикарний маєток у Трускавці. Ось тобі й шанс. На курорт можна поїхати, ще й гроші заробити. Може, спробуєш? Та Колька пустить, відпочинете одне від одного, а як приїдеш, то буде романтик, як в юності. Тарахкотіла подруга. Який там романтик? Ми вже давно спимо не те, що в різних ліжках, а й в різних кімнатах, скривилася Галя. Дурдом, а не життя. На диво Микола відразу дав добро, і Галя зібралася в Трускавець. Дім, у якому жили коти, був розкішний. Два поверхи, все в білих тонах, гарні меблі, які в деяких місцях подерли вгодовані котяри. Ось смаколики для моїх персиків, мало не цілувала пухнастих створінь господиня Ірина. Мішок корму вистачить, не забувайте їм воду наливати. Поїхала Іра в Болгарію, а Галя взялася обживатися в чужій оселі. Коти мали свою кімнату. Насипала їм корму, води в окремі блюдця, замкнула двері та подалася роздивлятися місто.
Трускавець жив своїм курортним життям. У кафе сиділи відпочивальники, неквапом прогулювалися під ручку пари. Ніхто нікуди не поспішав, не те, що в селі. Йшла замріяна, як перечепилась і мало носа не побила. Майже на льоту її підхопили чиїсь сильні руки. Раптово опинилася в обіймах незнайомого мужчини. Дорогі парфуми залоскотали ніс. І Галя не стрималась, пчихнула. Чоловік засміявся. «Будьте здорові! Може, кави за таке незвичайне знайомство вип'ємо?» Навіть не знала, як правильно зреагувати на таку пропозицію, але перед очима постала кума Валька, яка б відразу скористалася таким шансом. Бо коли ще хтось її запросить на каву? Новий знайомий назвався Андрієм, галантно подав руку. Зайшли до найближчої кав'ярні. Розмова лилася легко, і Галя геть забула про корів та котів. Звичайно, не зізналася, як опинилась в Трускавці. Розповіла, що, як і всі, приїхала оздоровитися, водички попити, а живе у подруги. «Запишіть мій номер, скажете, коли зможемо зустрітися», – запропонував Андрій. Ввечері погодувала котів, шерсть повимітала, помила всюди підлогу, а часу до ночі ще ого-го, тож чом би не прогулятися з новим знайомим. Я ж нічого поганого не роблю, виправдовувала сама себе. Андрій радо відгукнувся на зустріч. Вечір видався теплим, ліхтарі дарували особливе світло, налаштовували на романтику. Андрій був гарним співрозмовником. Розповідав про своє дитинство, роботу на шахті. Рано вийшов на пенсію, бо ж працював на шкідливій ділянці. Зізнався, що дружина втекла з коханцем, а він сам ростив двох доньок. І варив, і пік торти на дитячі свята. Який чоловік, не те, що мій, занурилася в свої невеселі думки. Галю, що з вами? Побачив зміну в її настрої. Щось вам болить? Присіли на лавочку. І жінка, як на сповіді, почала оповідати про своє сіре життя, корови, свині, городи. З чоловіком давно, окрім роботи, ні про що не говорять, діти живуть своїм життям, а мені ж тільки 50, хоча здається, що маю всі 90, зітхнула.
Як ти можеш так казати? Ти така ж прекрасна, як ця троянда. І простягнув квітку, зірвану одразу з клумби. Затим обняв і поцілував. Ох, який це був поцілунок! Сильний і лагідний водночас. Ще присмак кави тримався на губах, аж в голові запаморочилось. Боже, що ж це зі мною робиться? Закрила на мить очі, а тоді пробудилася ніби від сну. Досить, Андрію, я заміжня жінка. Пробач, пробач, не зміг стриматися, побачивши твій сум в очах. Ніколи такого зі мною не було, не серця. Дозволь ще трохи погуляти з тобою. А що ще треба жінці? Побільше гарних слів та романтики. Їхні зустрічі продовжувалися щовечора. Чоловік рідко дзвонив із села, діти раз поцікавилися, як мамі на курорті, а Галя літала на крилах та жила зустрічами з Андрієм. Окрім обіймів та поцілунків, діло далі не йшло. Галя підозрювала, що найцікавіше ще чекає її попереду. Андрій чесно зізнався, що замовив номер в готелі і хоче провести з Галею незабутню ніч. І не думала відмовлятися. Спеціально пішла в модний магазин, щоб купити гарну білизну. Старі труси і лівчик скрутила і викинула в смітник, а одягнула червоний мережевний набір. Глянула у дзеркало – красавіця, підморгнула сама до себе і поперхнулася від сміху, бо уявила, що б сказав чоловік, щоб побачив її таку. У готельному номері у вазах стояли білі троянди. На столі горіли свічки, шампанське в келихах. Поговорили, випили, поцілувалися. Галя вже хотіла продовження, та чоловік все чомусь відтягував цей момент. Спочатку я в душ, а тоді покажу тобі неймовірне дійство, запам'ятаєш на все життя. Допиваючи шампанське, заінтригував Андрій. Галя натягнула під бороду ковдру і задумалася. Як то все має бути? Вперше вона наважилася зрадити чоловікові, але згадала слова куми Вальки. Совість не гестапо, не замучить. Вже ж не втікати з ліжка. Андрій підійшов ще не роздягнений. Галя помітила, як в руці щось блиснуло. Це були ножиці. А тепер, дорогенька, пограємось, якимось дивним тоном мовив кавалер. У Галі мурашки побігли тілом. Маніяк?
Як будеш тихо лежати, нічого тобі не зроблю. Але ж я попереджав, що цю ніч ти запам'ятаєш надовго. Дістав з кишені пінцет, яким вищипують брови. Ножицями порізав Галину білизну і цілу ніч вищипував волоски на її інтимному місці. Пихтів, кректав і, певно, таким чином задовольняв своє збочення. Галя лежала ні жива, ні мертва і прощалася з життям. Думала, що під кінець свого збочення той придурок її точно приріже. Однак із першими сонячними променями кошмар скінчився. Все було прекрасно. Їдь щасливо додому. Думаю, ти нікому не розкажеш про нашу шалену ніч. Скривив кислу міну курортний залицяльник. Не розкажеш, знаю, бо ще жодна з дамочок, яких я так розважав, в поліцію мене не здала. Галя була прибита морально, мов би на ватяних ногах йшла до вокзалу. На місцевому базарчику купила прості білі труси та лівчик, а модні червоні пожбурила геть. Відчувала себе так, як скупалася в помийній ямі. Ледве знайшла сили купити гостинці додому. Нещасна верталася в село. А там її чекали діти. Микола шашликів насмажив, букет жоржин у вазу поставив. Всі готувалися до Галиного приїзду, як до великого свята. Побачила вона це все і залилася сльозами. Яка я дурна була! Більше ніякого мені курорту не треба. Моя сім'я – це найбільше щастя.